І так, ви почитали про мнемотехніку Курінського в його книгах, вивчили, як це робити, почали застосовувати, можливо, хтось подивився на Патреоні мої відео на цю тему і почали використовувати закладки. У вас іде все ефективно. От ви пройшли по 30 закладок на кожній мові. Що робити далі? Адже ми знаємо, що в цей момент, ще на цій стадії, ми ще не знаємо цієї лексики. Ми ледве-ледве з нею, скажімо, познайомилися. Ми створили ту базу знайомств з лексикою, яка нам необхідна для того, щоб йти далі. І тут необхідно врахувати кілька моментів. Що ж далі ми будемо робити? І так, мене звуть Yuri Besarab. Тут є певна техніка, яку можна і необхідно застосовувати. Головне правило таке. Ми не запам'ятовуємо ті слова, ту лексику, яку ми не перетворили в почуття, в хімію, в хімічну реакцію. Що це значить? От що таке почуття? Да? От ви нюхаєте якісь парфуми, оце є відчуття або почуття. У нас почалася хімічна реакція, ми це відчуваємо. Ми їмо, наприклад, пиріжки з маком. Наша мама робила найсмачніші пиріжки з маком. Це такий специфічний смак, це незабутнє. Ми торкаємося якоїсь, скажімо, поверхні залізобетонної, і ми відчуваємо оцю текстуру. Це теж відчуття. Так от нам потрібно всі слова, всю лексику, яку ми вивчаємо, перетворювати в ці почуття. Інакше у нас просто ці слова не будуть залишатися. Без хімічної реакції, без цього переживання матеріалу, слово, скажімо, не заходить. Як це робимо на практиці? Ну, дивіться, давайте візьмемо кілька слів. Одне з них, ну, наприклад, Holz, das Holz, німецьке слово. Візьмемо два німецькі слова. Спочатку das Holz. Згадаємо, можна навіть згадати Зюскінда, парфумер. Коли він, Жан-Батіст Гренуй, відчув, що таке дерево, він відчував це фактично до останньої клітини свого тіла. Тільки після того, це дуже хороший приклад, тільки після того він навчився говорити це слово. Das Holz. Хоча він знав, що це означає раніше, бо його просили там принести дерево, розтопити і так далі. Але іменно сказати це слово він навчився після того, як він відчув цей запах, відчув дерево якби в собі. Ми те ж саме робимо, цю фактичну техніку повторюємо йому. Дивіться, ми йдемо до словника, Наприклад, беремо, відкриваємо, да, дивимося такий дуже хороший Вебстер словник. От з англійських, мабуть, англо-німецьких, німецько-англійських це один із найкращих словників. Так от, дивимося це слово, знаходимо Holz, das Holz. І потім наступне, нам потрібно включити зараз наші відчуття, наші органи відчуття. По-перше, дивіться, зір. Да? Ми почитали це слово, уявили дерево собі якесь. Але спочатку я розкажу, як за методикою Курінського ми робимо. Дивимося це слово Holz, вимовляємо і уявляємо собі звуки. Правильні звуки, в смислі звукорухи, які рухи необхідно робити для того, щоб у нас вийшло правильно це слово. Сказати правильно. Holz уявили, звичайно, у нас фокусування є і так далі. Holz. Сказали. Можна кілька разів повторити у внутрішньому ландшафті. А внутрішній ландшафт – це у нас вже уява. От дивіться, ми включаємо такі інструменти, як зір, да? Через те, що ми бачимо, ми уявили мовний апарат, ми бачимо, які рухи необхідно зробити для того, щоб вимовити це слово. Вимовили його. Кілька разів повторяємо в внутрішньому ландшафті. Це вже слух ми включили. Потім ми сюди можемо включити це, що є у Зюскінда, у парфумера. Запах. Уявили запах якогось дерева. Я пропоную агарового дерева. Немає у вас агарового, не знаєте, що це таке. Будь ласка, можна сосну уявити або ялину, у них такий дуже гарний специфічний запах. Уявили, так ми включаємо фактично нашу олфакторну систему. Дивіться, всі парфумери, які професійно займаються створенням парфум, вони вважають, що кожна річ має запах. Все має запах, фактично. Тому це ми використовуємо для того, щоб також запам'ятовувати ліпше, скажімо так, вивчати. Я не люблю це слово запам'ятовувати. Вивчати слова, лексику ліпше. Потрібно завжди уявити запах, максимально відчути його. Так, дивіться, ми ще один включили. Потім слух. Це вже є у нас в внутрішньому ландшафті, коли ми повторяємо це слово das Holz, das Holz. Ми можемо просто без артикля навіть. Holz, Holz, Holz. Повторили, аж поки воно не затихло. Потім в деяких випадках ми можемо включати смак. Відчуття смаку. Якщо це особливо йдеться про якісь фрукти, предмети, не предмети, а якісь продукти, харчування, щось таке, фрукти, овочі і так далі. Ми можемо включати смак. Потім від Курінського ми можемо додати з автодидактики постпсихологічний рух. Рух – це орган, але також ми можемо його використовувати, як це він цитує фактично Спінозу, що рух – це морфологічний орган людини. А ми введемо в наш список інструментів.
І ми використовуємо рух, от аналізуючи його, ми включаємо мислення. А якщо ми думаємо про щось, то значить ми це відчуваємо. І так ми ще один інструмент долучили, так? І, як я вже називав, від себе пропоную також уяву. Через те, що в уяві ми все робимо. В уяві ми можемо відчути запах, ми можемо бачити рух, ми можемо чути слово. От таку всю систему органів відчуття нам потрібно долучити для того, щоб вивчити це слово. Holz. Давайте візьмемо якесь ще одне слово. Das Bild, да? Картина. Дивимося картину, подивилися в словниках. І цього разу ми можемо навіть подивитися не тільки в німецькому словнику, ми можемо подивитися в німецько-французькому, що це буде французькому, як це слово буде французькою перекладатися на французьку. В українських словниках можна подивитися, можна в якихось інших мовах, можна в етимологічному, можна в синонімічному словнику подивитися це слово, да? Das Bild. Це буде картина. Уявили картину, так? Зором, будь-яку картину. Якщо ви не знаєте взагалі мистецтва і не можете собі уявити ні Пісаро, ні когось там іншого, Леонардо да Вінчі, от можна продовжити цей список. Ну, добре, уявіть якийсь пейзаж. Це теж буде картинка. Подивіться в вікно, це теж буде картинка. Потім наступне нюх включаємо. Або, нам же ж потрібно спочатку пройти рух. Bild, да? Б, Л, Д. Сказали це слово. Bild, Bild. Повторили у внутрішньому ландшафті. Внутрішній ландшафт, про внутрішній ландшафт читаєте в постпсихологічній автодидактиці Курінського. Уявили? Повторили кілька разів. 10, 15, 20 буде достатньо. Головне, щоб ехо йшло. І щоразу прислухаємося до зміни звуку. Відчули? Ми там включаємо ще й мислення звукове, слухове мислення. Це тоді, коли ми відрізняємо відмінності. Да? Bild, от, Bild, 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 Bild. Аж поки воно не затихло. Ледве чути останній звук. Bild. Може буде чутися як ти. Так, нюх. Ну, можна фарби. Ми відчуваємо фарби на нюх. У кого, хто не пам'ятає, то особливо олія має певний такий специфічний запах. Художники його добре знають. Ну, добре. Якщо ви не художник, не пам'ятаєте цього запаху, можна уявити запах того, що намальовано. Не беріть абстракції, беріть <laughs> щось реалістичне, так? Реалістичні картини. Я вже згадував того Пісаро, у нього багато пейзажів, там можна завжди уявити якийсь запах такий Осені, там у нього дуже гарна така природа. От. Потім дотик можна уявити, що ми торкаємось картини. Іноді раніше малювали картини дуже плоскі, зараз цього не роблять. Хочете, можете уявити це на дотик також, цю картинку. Потім смакувати ми картину не будемо, їсти її не будемо, лизати теж. От, рух ми вже зробили, і в уяві ще раз можна пройтися, щоб чисто проаналізувати форми. І це все у нас буде більд пов'язано. Дивіться, скільки ми зразу зробили хімічних реакцій з різними органами відчуття. Да? Окей, з цим завершили. Тепер ви зрозуміли цю техніку. Ще раз. Наступний крок, через те, що навіть цього не буде недостатньо. Оце мнемотехніка Курінського, закладки. Да? Потім ви індивідуально вже з кожними словами працюєте так, як я вам, з кожним словом працюєте, як я вам тільки що описав. Потім наступний крок – це повтор. Без повтору нічого не буде. І так, про повтор ви можете знайти на веб-сторінці Неоплатонівської академії, купити там лекцію Курінського, через те, що ніхто вам ліпше не розкаже за Курінського про цю тему. Я міг би спробувати намагатися щось передати свого досвіду, але в нього там так це гарно викладено. Ну, треба дивитися все-таки на оригінал. Ліпше я ні в кого подібного огляду цієї теми не бачив. Філософський і так дуже широко, з деталями. Тому цю треба лекцію купити у нього. Цю лекцію треба купити з цього сайту. Наступне правило з автодидактики використовуємо, що прав той, хто дивиться в словник біля 1000 раз в день. Скажу вам більше, можна більше дивитися раз. Вам ніхто не забороняє. Можна 200, 1200 раз дивитися, можна 5000 раз дивитися. Це ж не заборонено. Головне тільки знайти ці величезну кількість шпаринок часу, невеличких відрізочків часу, в яких потрібно це все робити. Потім, для цього мають бути словники. Показую для прикладу. Словник дитячий японської мови. Дивіться, яка краса. Дивіться. Малюночки. Це іерогліфіка, словник іерогліфів. Малюнки для дітей великі, пояснення, там є трішки етимологія і так далі. Для діток, які більш дорослі, і вже для діток, яких можна назвати дяді і тьоті. Дивіться, який. Це теж словник іерогліфів. Чудовий словник. Ну, маленькими буквами, маленькою іерогліфікою, але з лупою все нормально буде. От. Оце зразки. Можна такі зразки, я можу показати, у мене там є по словникам якісь відео. Кілька я робив, це не перше і не останнє відео по словникам, то там можна знайти багато матеріалу для цього. З Курінським ми спеціально для видавців проводили одну передачу.
На колись було таке ТВ Табачук. От, для видавців і показували, які можна словники видавати, які необхідно видавати. Що змінилося? <clears throat> Мовчу. От. І так, словники потрібно брати. Ви будете користуватися добром, яке я вам показую. Да? Французький, німецький і так далі. Про словники українці я сказав. Словник – це обличчя нації. Обличчя нації. Всім, хто працює на цій сфері, має бути страшенно соромно за ті словники, які у нас продаються, які у нас друкуються. Що української мови, що двомовних словників. На цьому я більше не буду на них наїжджати, досить про це. Тому ми беремо словники і ними користуємося. Як я вам вже сказав, повтор може бути багато. Дивіться, ми двомовні словники можемо теж читати. Йдемо статті, стаття, хоп, доходимо до якогось слова незнайомого. Да? Наприклад, ми читаємо Bild, да? Ми вже говорили це слово, давайте я його знайду зараз. Так, Bild, Bild, да. Дивимося його рід Bild, да? Це picture англійською. Потім frame, ein Bild machen, to take a photo, a picture. Наприклад, ми не знаємо, що таке machen. Да? Хоп, переходимо до статті, де у нас йде machen. Читаємо статтю machen, там знайшли якесь слово незнайоме, хоп, ідемо. І так ми можемо двомовним словником фактично користуватися як тлумачним. І таких словників потрібно шукати багато. В хорошому такому, їх багато є хороших словників. Приблизно так ми працюємо також і з тлумачними словниками, і з двомовними словниками. Ну ось, я думаю, цього буде достатньо для того, щоб всі з вас могли нарешті опанувати оцю техніку, скажімо, вивчення лексики, вивчення слів. От, і зрозуміло, що це процес, який триває в нормальній, інтелігентній людини все життя. І на різних мовах. І ще раз одне правило. Ми не запам'ятовуємо не тому, що ми дурні, а тому, що ми не перетворили слова, і не тільки це. Будь-що не запам'ятовуємо, якщо ми це не перетворили в почуття, в хімічну реакцію почуття. І ця хімічна реакція може бути як позитивна, так і негативна. Нам потрібна позитивна, щоб ми від цього отримували велику радість і велике задоволення. До перемоги. Хай щастить ЗСУ і нам всім теж.